Трохи про себе, про чим займаєшся.
Отже, всім привіт. Мене звати Роман Підстрихач. Я займався флеш розробкою, флеш девелопментом ігор з дві тисячі дванадцятого приблизно року. І, ну, переважно всі свої ігри я випускав через такий сайт, може, хтось знає, flash, flash game license крапка com, який дозволяє спонсор, знайти спонсорів на свої ігри, продати ліцензію, ну, так жити. Єдине, що з часом, ну, вже тоді, вже коли я вступив в ринок, він умирав. Всі зараз, напевно, знають, що як чують флеш, це таке ще досить девелоперська фіча, що, що типу, ринок умирає, він агонізує. Світ помінявся, часи помінялися, всі зараз переходять на mobile. Є вже категорія людей, які не мають комп'ютера, їхній перший цифровий девайс — це був мобільний. От. Ну і мені довелося якимось чином, якимось чином адаптуватися, і я досить давно слідкував за цими технологіями, Haxe і OpenFL, ну, тоді вони ще Macintosh, писали все. От. І, в принципі, зараз я можу сказати, що я повністю перейшов на цю технологію, я забув про ActionScript. Вони вже доросли до того рівня, що коли на них можна робити готовий повноцінний продукт і пускати його в популярний. Е, першим ділом хочу поцікавити, хто тут програміст? Підніміть руку. Окей. Е, хтось, хто флеш-програміст? ActionScript? Ясно. Тоді про Haxe, напевно, про Haxe буде смішно, напевно. На Haxe ніхто не написав. Ясно. Піонер. Отже, першим ділом я розкажу, розкажу трошки про сам Haxe. Е, це мова, яку оцей чувак Ніколас Кеннесі розробив ще десь у далекому дві тисячі п'ятому році. Паралельно з тим, я думаю, що, напевно, якщо тут двоє девелоперів глядачі, вони чули. У дві тисячі четвертому вийшов open-source, перший і останній, напевне, компілятор ActionScript. Ще другий, він називався mTask, Motion Twin ActionScript Compiler. І той самий чувак, який його зробив, подумав, роздуплився і побачив, що ActionScript третій, навіть, незважаючи на те, що це досить непогана мова, він, в принципі, не розвивається. Ну, він нікуди не, не рухається, Adobe не сильно чухається, і він написав свою мову. Мова просто офігенна, я думаю, що девелоперам тут може сподобається. Е, отже, Haxe. Він вийшов у дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі шостому був перший stable реліз офіційний. Е, все було круто, з того часу це тільки покращується. Зараз третя версія, він прекрасний, зараз про це я розкажу трошки. Але слід розуміти, що це є не просто е, мова програмування, це є повний toolkit кросплатформний. Тобто е, він складається з кількох е, інструментів, з кількох наборів інструментів. Е, що, в принципі, він дозволяє робити? Це одна codebase, один код, компілюється в оце все. Тобто, ну от я, я не знаю, кому знадобиться щось інше, крім цього, особливо для game development, але він iOS, Android, Teaser, WebOS, все що завгодно. Python, останні вони додали Python, це Python. Тобто, при бажанні можна зробити. Сам Haxe, він є мовою загального призначення, Не обов'язково на ньому писати ігри. Якщо серед присутніх є розробники на JavaScript, а я знаю, вони є. Якщо, <clears throat> якщо ти раптом не любиш динамічну типізацію, то ця штука тебе може врятувати, тому що мова строго типізована і тим не менше вона транслюється в JavaScript і прекрасно працює. Ну, я вже, мабуть, це зрозуміло, що хто не девелопер, то це більш технічно по розробнику. Отже, про саму мову Haxe. Тобто це є е, класоорієнтована мова, ООП, змішаний з функціональною. Е, ну, всім, хто знайомий з Java, C-Sharp, там, я не знаю, C плюс плюс, це все, ну, розбереться. Хто програмував на ActionScript, може переходити на Haxe моментально. Просто там, там в синтаксисі кілька нюансів, трошки роздуплитися з тими деякі речі працюють, проблем не буде. Отже, це є строго типізована мова, але е, вони включили синтаксичний цукор, який всі, всі люблять. Це такий тип, який називається Dynamic. І там можна побачити, що з Dynamic можна зробити таку штуку. Вони можна присвоїти int, а потім викликати якийсь метод. Е, це дуже гнучка штука, що якщо вміти нею користуватися. Ну, це drawback для тих, хто буде часто його використовувати, тому що такі помилки компілятор не ловить, це тільки в рантаймі. В тебе вже гра працює, вона може крешнутися, ти не знаєш чого. А в тебе тип неправильно полетів, або ти викликав там якусь штуку, типу немає. Е, є приведення, не приведення, виведення типів, офігенно. Там ось є наступна функція, яка тип аргументу, в принципі, не вказаний. Але компілятор роздупляється, бачить, що повертає та функція, і автоматично присвоює е, цьому аргументу е, анонімний тип, який складається з двох полів X Y. Прекрасно. Менше, менше всякого сміття в коді, чистіший код, все класно. Е, ActionScript девелопери точно знають, що enum ів там нема. Так. Багатьом не хватало enum ів, тут вони є, все прекрасно, все працює. Є абстрактні типи, які дозволяють оверрайдити е, базові типи для, для своєї якоїсь поведінки, роблять це прекрасно. Дуже гнучка штука. Варто не забувати, що вона компілюється все. <clears throat> Conditional compilation, тобто на етапі, ну, це кросплатформена мова, так, вона компілюється все, що хочеш, але слід розуміти, що все-таки платформи є дуже різні. Тобто, що таке Flash, що таке mobile, що таке нативна платформа, що таке байткод. І відповідно тут я знаю, що мені розказували, я на Unity не працював толком, але що там теж є compile time ці conditional. І тут теж доводиться досить часто використовувати такі штуки, типу, якщо mobile, то тут таке, якщо не mobile, то юзаємо щось інше, щось там desktop specific або щось таке. Ну і тут ще куча, куча ніштяків, я думаю, кому цікаво, хто, кому цікаво, той вже прочитав.
<clears throat> На другому місці в цьому toolkit і стоїть cross-compiler, який має таку структуру, що в нього є один спільний фронтенд, який здійснює банально розпаршування самого source коду, тобто Haxe. Це парсинг, type-checking, там макроси, все він це шукає. Він, е, компілятор, цей фронтенд може працювати в server mode і, тобто е, це дозволяє будь-яким стороннім айдашкам робити code completion просто на льоту, тому що тут є все. Є caching, дозволяє, значно пришвидшує час компіляції, який, до речі, на власне нативних платформах, типу Вінди, типу там mobile, є дуже довгий, на жаль. Ну і бекенд. Воно все компілюється в нативний код, крім Flash і Neco. Ці дві штуки компілюються в нативний байт. Вони прямо в цих віртуальних машинах запускаються, а там той код можна просто витягнути, подивитись, він навіть досить читабельний. Точно так само там є стандартна бібліотека, яка дозволяє, ну, в принципі, типи всі є. Все, що, все, що може знадобитися середньому програмісту, я, я не знаю, кому що треба. Вони є, на них висять тести, воно все перевіряється, воно все прекрасно працює. Причому працює на всіх платформах, абсолютно. Де захочеш, там запустиш, куди дозволяє compiler.
А Windows Phone?
М?
Windows Phone.
Він, воно в C-Sharp компайлиться.
Ну, це ще не, не, не факт, що воно запуститься.
Бекенд. Тут треба дописати бекенд. Тобто це, це все. Ну, якщо ти хочеш Windows Phone, ти береш і дописуєш бекенд, це не проблема. Просто нікому нафіг той Windows Phone, відверто кажучи, не потрібен. <clears throat> Е, отже, на фоні цієї штуки вона з'явилася в дві тисячі п'ятому е, Haxe. Один чувак зрозумів, що, ну, на першому етапі Haxe компілювався тільки в байткод для віртуальної машини Neko. Це було ніби класно, але цього було недостатньо. Чувак хотів кращого перформансу на десктопі, тому що віртуальна машина — це завжди поганий перформанс. Ну, to an extent. І він зробив, е, був оцей Lee Маккол Сільвестр зробив бібліотеку N M E. N M E. Читається. Це є Neko Media Environment, я вже чесно не пам'ятаю. Е, перша версія, вона просто кишки S D L, тобто OpenGL, фактично, функції малювання, е, надавали доступ Neko. Тобто фактично можна було робити нативні, е, ну, сон, відмальовувати на OpenGL на десктопі. Це буст перформансі, всі там полетіли, все класно. Е, чувак не дуже старався над цією бібліотекою, і з часом Філ Сандерсон перехопив ініціативу і створив бібліотеку ніж. Це Neko плюс Flash. Спочатку вона там через три дні перейменувала, спочатку вона Blink називалася. І ця штука просто-напросто е, емулювала Емулювала Flash A P I на Haxe і на Neko. Це дозволяло флеш-програмістам писати з ідентичним абсолютно A P I-шкою, писати аплікухи для десктопу, які працювали в OpenGL, просто літали. Ну і далі оцей Хью Сендерсон, він працював вже над цією бібліотекою. У дві тисячі восьмому він додав таргети для Haxe самої мови, тепер Haxe почала компілювати всі C плюс. Прекрасно. Ще додало буст перформансу. У дві тисячі дев'ятому, дві тисячі восьмому воно ще запустилося на Linux, здається, у дві тисячі дев'ятому на iOS додалося. Ну, щось там воно крутилось, крутилось потрохи, поки в проект не прийшов і чувак Джошуа Бел. Він подивився на то і сказав, що ну, це все круто, але ну, треба, треба робити краще. Треба зробити одну платформу, яка там е, один код буде компілювати на все. Тому що з N M E там було складно, прийшлося писати дуже багато кастомних прошарків, ну, народ не дуже морочився. І от OpenFL, Open Flash Library, це штука, яка вистрілила. Внизу тут є списочок людей, які, е, компанії, які з цим працюють. Я знаю, тут сьогодні не присутній е, Якубович Вова. Він працює на Construct, це такий G U I game, ну, типу, тулза, щоб ігри робити без програмування. От Stencyl — це одна з таких, це, це аналог тої тулзи, і вона працює повністю на Haxe. Awesome. Це все, куди OpenFlash, OpenFL компілюється, мушу сказати, практично без проблем. Е, тобто, ну, очевидним плюсом і мінусом цієї штуки одночасно є те, що вона open source. Unity призначена, тобто поріг входження в Unity для людей, які взагалі до не прийшли до програмування, він є досить низький, в принципі. Тому що ти спочатку розбираєшся з редактором, потім якісь там пару скриптів скачав, їх накидав, розібрався, що куди, ти можеш скриптити об'єкти і, ну, можна щось робити. Тут, на жаль, так не вийде. Тут, тут це, це все-таки фреймворк для програмістів, і тут, ну, треба знати, куди ти влазиш. Е, відповідно, оскільки він open-source, ти з одного боку можеш завжди якісь баги багато. Проблеми є, проблеми часто вилазять, там якийсь апдейт прилетів, все впало, нічого не працює, але ти, в принципі, можеш сам це пофіксити, нічого там страшного немає. Як ця штука працює, я розкажу далі. Ну, тобто вона е, компайлить на десктопи, на mobile і веб. Оці от знизу. Все, що є, WebGL працює, все прекрасно. Е, і це є Flash A P I. Тобто люди, які працювали з Flash, можуть зразу сідати працювати з OpenFL. Все то саме. Там вісімсот A P I, типу референсів всі, всі якісь є. Єдина проблема, що не всі люблять Flash A P I, не всі Flash девелопери. І, ну, деякі люди відверто його ненавидять, я, якщо чесно, його теж ненавиджу з часом. Е, тому чуваки з OpenFL, поки вони розробляли свій продукт, вони розділили рівень абстракції і створили Lime.
Е, який тут буде на третьому місці, це є низькорівнева бібліотека, яка хендлить вікна, хендлить звук, хендлить систему input-output і всякі такі речі.
Я просто я сам початків, тут, мабуть, вважали схожі інструментами і так далі. Це з дванадцятої це бета прев'ю.
От, і відповідно архітектура виглядає так, що програміст, game developer, хто завгодно пише код на Haxe.
Е, Ну, ми проводили вже для вищого рівня, наприклад. Це от з минулих.
Якщо він компілює на нативний таргет, нативний таргет — це є mobile, це є iOS, Android, Mac, Linux, Windows.
Ну, от, наприклад, те, що там концепт туристичного персонажа.
Тоді запускається Haxe C P P, це оцей так званий таргет для Haxe на C плюс плюс, він працює в C плюс плюс.
Ну, і це, це було вже концепт-арт, це вже не колажування, це там.
Після чого він все, що наробив, віддає вже, от тут, тут починаються проблеми, тобто треба мати на, на Вінді Visual Studio C плюс плюс, на Mac треба Xcode, тобто на iOS без Mac, на жаль, не зробиш, на це практично всюди, я знаю, Unity теж не робить.
Ну і там, власне, купа тренінгів на креативність, на.
На Linux G плюс плюс.
Ну, ми раз в місяць робимо таку ще.
Ось, оцей Lime має такі dependency, тобто куча бібліотек open-source, які хендлять звук, хендлять код OpenGL, і все прекрасно. OpenFL сам займається рендерингом. Ну, в першу чергу, тобто, що він може рендерити? Він може рендерити H T M L п'ять D O M Canvas, він може рендерити WebGL, що дуже круто, тому що перформанс там офігенський. Він рендерить Open, через OpenGL на десктопах, і він рендерить OpenGL S, очевидно, на mobile. Перформанс шикарний, тобто ніяких віртуальних машин, ніяких обгорток Flash Aero, все літає. Тобто я ще, я, я якісь бенчмарки робив, там на моєму Nexus п'ять тисяч спрайтів літає, вони навіть не задумуються. Е, ну, OpenFL, оскільки він експозить Flash A P I в першу чергу, то хто колись програмував, небагато, на жаль, виявилось ActionScript девелоперів, то існувало таких в Flash community два крутих двіжка. Це Flixel і, е, да, Flixel і FlashPunk. Ці двіжки, вони були менш орієнтовані на Flash, це орієнтовані на спрайтові ігри, піксельні ігри, ну, індюшатіна, скажімо так. І їх успішно портанули. Їх успішно портанули, є HaxeFlixel, і є HaxePunk. І ці два двіжка дозволяють просто, ну, там навіть сильно програмістів не треба. Це, звісно, не, не, не drag and drop, але програмувати там треба, але це дуже просто, це рутина, в принципі, навчитись може будь-хто. Е, і в тому числі, от, видно, тут є HaxeFlixel, куди, куди він компайлиться. Ці штуки компайляться навіть, люди випускали ігри на PlayStation на Haxe, він працював. Правда, там кастомний код, ну, щоб не бути голослівним, власне, тут є приклад, я вибрав просто чотири гри, про які, які хтось міг бачити, хтось про них міг чути. Вони всі написані на Haxe, вони всі написані такими двіжками. Ось Dream Cell, я не знаю, як точно воно читається, вони точно написали свій бекенд таргет для PlayStation і запустили цю гру на PlayStation. З одного коду, один код компайлиться все.
Все. У мене все дуже технічна така презентація. Тут є лінки, якщо хтось зацікавився, по другому лінку можна прямо в браузері попробувати поцикати по коду.
А у мене питання, я по мові не зрозумів. Я вже сто років не працював з ActionScript, тобто там е, є примітиви, чи от ви кажете, типу, що в одиниці, я не зрозумів, можна в одиниці викликати методи чи не можна?
Mm.
Все об'єкти чи як?
Їх можна додати. Без проблем. Там є така штука, яка називається. Я, до речі, сам готувався до доповіді, сам дізнався про штуки, які не знав. Е, ці штуки називаються Static Extension. Ти можеш до типу інта додати якийсь static extension, який буде з ним щось робити. Ти можеш потім нажати, набрати в коді один крапка, викликати там triple функцію, яку ти в тому міксіні дописав, і вона собі там може.
А як з точки зору дебагінга, якщо, наприклад, я написав якийсь ActionScript подібний код, потім він скомпілювався в який, якийсь там, наприклад, C плюс плюс, і десь там виконується, і потім якийсь exception зробився, і я ж побачу щось зовсім не схоже на мій код.
Compiler кине exception, він, він пробаблиться, він покаже.
Ну, тобто і там буде.
Тобто в командній стрічці ти побачиш, що в C P P, в такому-то файлі C P P в такій-то стрічці виникла проблема.
Та я вчора шесть вечера думал, что я выступаю.
Е, в, в принципі, чесно кажучи, я в C P P код не влазив. У мене не виникало потреби, він, в мене тьфу-тьфу якось проносило і ніяких таких критичних багів не було.
Там взагалі то по-іншому.
Але я його колись там відкривав, і він, незважаючи на те, що чуваки кажуть, що він читабельний, він ніхрена не читабельний. Ну, але будемо відверто, на C плюс плюс зробити читабельним, це треба, ну, я теж жодне створення.
Дебагінг проходить по-іншому. Коли компілюється код, компілюється код а, не чистий, а дебагнутий. Там якраз коли виникають якісь помилки, там є поінтери на твій код.
Ага.
Тому дебаг важливіше, ніж версія, яка дебаг.
А є debug на девайсі?
Ну так само, як C плюс плюс працює.
Є debug на девайсі?
А, ну, є trace.
Тобто з дампом, зі всім.
Я зрозумів.
Є, є лог е, стандартний, от на Android я використовував цей logcat, чи як він там називається, він трейси виводив в
А що з
Ну а там покроково подивитись, що є в змінній, там поритися, як воно все, ні.
командну стрічку. З цим проблем не виникало. Е, якісь чуваки з ком'юніті роблять е, дебагер повноцінний, великий, причому такий, він там просто криві перформансу малює, F P S, все, що хочеш, але я не знаю, на якій він стадії. Якщо чесно, в мене причин, ну...
А юзав Haxe Scout?
М?
Haxe Scout.
А ні, ні, там, там є нормально.
Поки що ні.
А в якій I D E-шці ти то робиш?
От. Е... О, до речі, з ідешками, тим, хто...
Просто як взагалі виглядає розробка? Ти, ти сідаєш, все кодиш в I D E-шці чи в різних тулзах?
Ти сідаєш. Мені все в ідешці, тобто в тебе є код, звичайно, точно так само, як ActionScript. Просто кодиш, нажав F п'ять, воно скомпілилось.
Якась спеціальна I D E.
Можна з... Ні, абсолютно, зараз скажу. Можна з командою стрічки, звісно, все будувати. Тобто це все побудовано навколо командної стрічки, якщо ти вмієш нею користуватися, це тобі в плюс. Е, на рахунок ідешок, хто на Windows, тому дуже повезло, тому що Flash Develop, Тобто ідешка, яка підтримує Haxe просто перфектно. З completion, з парсингом просто ідеально. Е, хто на Mac, ну тут трошки печальніше. Я особисто користуюсь Sublime, але, ну, от, я там говорив, що є, що компілятор може працювати в режимі observer mode, тобто він здійснює постійно, він постійно, коли ти щось міняєш і сейваєш, він білдає е, файли і перевіряє, чи там все нормально. Таким чином працює completion, він пропаршує, які там зміни треба, і це. І в мене, типу, на, на ноуті воно часом підлагує.
А які переваги, власне, для ігор є мови і платформі цій? Там є, та є якийсь редактор рівнів,
Мова дуже проста.
І все нормально збереглося.
не знаю, спрайти, щось таке.
Редакторів рівнів є просто тьма. Сторонніх. Є Tiled, є Ogmo, Ogmo Editor, є, можна свій написати. Я, наприклад, оце от ми з Максом зараз закінчили, перенесли одну з моїх флеш-ігор на Haxe, я переніс, правда, без
Угу.
Я включаю то щось виключаю, то
редактора. Я просто редактори часом роблю всередині грі.
Угу.
Зручно зразу поставив, щось подивився там дві гри.
як ну то я
Я, як, як редактор?
Молодець.
Ну, я воно
Всі, всі
Це нормально.
це, це, це я тільки прийшов сюди працювати, там було вообще говно, то я оце зробив.
ці, всі спрайти в мене наслідуються від якогось editable, який в якомусь режимі може едітитись, можеш компілятори, серіалізувати свої дані там в X M L.
Я навіть не вмів залізати до ну, що.
Єдине, ну, тобто ти, тобі треба написати навіть не парсер, а просто load якогось X M L. Тобто більшість редакторів три D-шних для ігор. Ну, мушу сказати, що ці штуки переважно все-таки для два D ігор. три D якісь бекенди там є, Wine три D працює, люди щось там роблять, ну, але воно для цього не призначено. Тобто, з своєї перспективи можу сказати, що ця штука ідеально підійде для людей, які роблять mobile ігри, причому невеликі. Якісь аркади, якісь там Flappy Bird, просто півгодини і ти зробив гру, яка запустилася всюди, хоч там, не знаю, скоро на пральній машинці запуститься. Е, щось більше можна робити, без сумніву, але